Цікаве про речовини та матеріали. У стародавні часи для власного захисту вояки, як обладунки, використовували шкіру тварин, дерев'яний меч, щит, що не дуже захищало їх під час військових походів. Пізніше із розвитком ремесел обладунки почали виготовляти з бронзи або сталі. Але такий захист був незручний у використанні, дуже важкий і обмежував рухи. З розвитком промисловості постала необхідність знайти такі матеріали, які були набагато легшими, але не поступалися міцністю. І в такому випадку не можна не згадати про кевлар, який був зроблений ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році американською компанією DuPont, яка також відома як найбільший світовий творець і виробник найлону. Винайшли це, цей матеріал, а саме кевлар, Стефані Кволек, хімік, яка прийшла у цю компанію на стажування. Цей матеріал досить легкий, один метр тканини важить тридцять-шістдесят грамів. Його чудові захисні властивості цілком виправдовують його використання для створення захисного одягу. Кевлар зберігає міцність і пружність при низьких температурах аж до кріогени – мінус сто дев'яносто шість градусів. Більш того, при низьких температурах він навіть стає трохи міцнішим. При нагріванні кевлар не плавиться, а розкладається при порівняно високих температурах чотириста тридцять — чотириста вісімдесят градусів. Костюми пожежників та космонавтів захищають не тільки від надвисоких температур, але і від наднизьких і та агресивних середовищ, з якими космонавти можуть зустрітися у відкритому космосі. На даний момент кевлар використовують у бронежилетах, і по праву цей матеріал вважається одним із найбільш надійних засобів індивідуального пасивного захисту. Завдяки своїй унікальній легкості, міцності та відносній довговічності така броня здатна захистити власника від ковзаючих ударів холодної зброї та пом'якшити наслідки влучень куль, перешкоджаючи проникненню та розповсюдженню уламків. Кевлар застосовується у конструкціях ряду безпілотних літальних апаратів, наприклад, ер кю одинадцять, та підвищення їхнього захисту. У фехтуванні він використовується для створення захисних курток, штанів, нагрудників та елементів масок. Тенісні ракетки часто містять елементи з кевлару. Кевлар все частіше використовується у пето – м'якому покритті, яке захищає коней пікадорів на арені.
Говорячи про сучасні та новітні матеріали, не можна не згадати про графен. Графен – матеріал майбутнього, який складається виключно з атомів карбону. Про дивний матеріал майбутнього – графен – кажуть, пишуть, сперечаються, намагаються довести, що він може мати успіх у майбутньому. А все тому, що графен за останні десять років наробив у науковому світі стільки шуму, що поступово отримує застосування практично в усіх сферах людської діяльності. Упевнена, що кожен з нас мріє про те, щоб його смартфон, планшет або ноутбук заряджався за лічені хвилини. І китайська компанія створила батарею, її можна заряджати від порожнього до повного протягом всього п'ятнадцяти хвилин. Також творці акумулятора розраховують, що він може витримувати три тисячі п'ятсот циклів розрядки і зарядки. Особливо вражає еластичність спортивних кросівок із графена. Її можна скрутити, зігнути, скласти і розтягнути без усякої шкоди для своєї структури. При цьому їх еластичність, міцність та зносостійкість на п'ятдесят відсотків буде вищою, ніж у найміцнішого спортивного життя, створеного сьогодні. Графен допоможе зробити телефони майбутнього тоншими і потужнішими. Мобільні телефони можуть набути революційного нового вигляду, стати надзвичайно тонкими і настільки гнучкими, що їх можна буде друкувати навіть на одязі. Більш ніж у сто разів міцніші будуть за сталь та можуть проводити тепло і електричний струм краще за мідь, а також витримувати високі температури. Досить революційними властивостями володіє фарба, яка виготовлена на основі графену. Команда вчених розробила графенове покриття, яке може сигналізувати фахівцям про можливе ушкодження конструкцій, наприклад, мосту, простою зміною кольору. Запаси прісної води на землі з кожним роком зменшуються. Проблема нестачі питної води зараз знаходиться в одному ряду з проблемою голоду. Вода займає сімдесят один відсоток земної поверхні, хоча її постійно людству не вистачає. А все тому, що велика її частина знаходиться в океані, тобто попросту вона солона і непридатна для пиття. Фахівцям з університету Сінсю і Державного університету Пенсильванії вдалося частково вирішити проблему фільтрації солі з морської води, розробивши цікавий спосіб опріснення води за допомогою сита з мембран, виготовлених з оксиду графену. Так, графен – це матеріал дійсно майбутнього. Він допомагає вченим і лікарям боротися навіть із раковими захворюваннями. І ще дуже велика кількість його застосування існує на планеті.